Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Сьогодні потрібно бути стриманішим у судженнях і намагатися якомога менше розмовляти. Навіть звичайна розмова з колегами може раптово вилитися у сварку. Звертайте увагу на настрій співрозмовника, щоб уникнути напружених моментів. Зменшіть ді- свою ділову активність, не біжіть попереду паровоза. Телець. День очікується напружений та конфліктний. Навіть близькі люди дратуватимуть тельців і виводитимуть їх із себе. Виявляйте терпіння, намагайтесь спілкуватися на спокійні нейтральні теми. Нові справи краще відкласти на інший час. Зірки впевнені, шостого жовтня буде складно досягти прогресу. Близнюки. Обставини будуть проти вас, тому доведеться шукати обхідні шляхи та приймати ризиковані рішення. Спілкування з оточуючими надасть вам впевненості та допоможе знайти оптимальні варіанти для просування вперед. Зосередьтеся на тому, чим ви займаєтеся, щоб уникнути помилок. Рак. Творчий підхід до справ, фантазія та креатив допоможуть сьогодні ракам досягти успіхів у будь-якій роботі. Вибирайте таке заняття, яке надихає вас і дозволяє проявити свої найкращі якості. В особистих відносинах прагніть гармонії, уникайте крайнощів у почуттях, проявляйте увагу. Лев. День напружений та заповнений важливими справами та зустрічами. Деякі ваші партнери будуть викликати негативні емоції і доведеться виявляти стриманість, щоб не зіпсувати стосунки з ними. Не відмовляйте у допомозі тим, хто її потребує. Дайте пораду, вислухайте і підтримайте. Діва. Вам захочеться зайнятися наведенням ладу як у квартирі, так і у відносинах. Проте зірки не радять сьогодні щось кардинально міняти у житті. Також краще утриматися від походу по магазинах та зустрічей у багатолюдних компаніях. Не відвертайтеся від людей, навіть найближчих. Терези. Дозвольте вашим співрозмовникам мати власну думку, не тисніть на них, поважайте іншу точку зору та на проблему. Намагайтеся запам'ятати цікаві думки, які прийдуть до вас на думку шостого жовтня. Деякі з них можна буде вигідно реалізувати. Поділіться ними з колегами. Скорпіон. Перша половина дня більше підходить для вирішення складних питань та пошуку компромісів. Близькі вас завжди підтримають. Не соромтеся звертатися до них за допомогою чи порадою. Є ймовірність, що цього дня ви дізнаєтесь про якусь таємницю, яку краще нікому не довіряти.
Стрілець. Поодинці вам сьогодні не впоратися. Делегуйте деякі свої обов'язки близьким чи колегам. Результат їхньої роботи вам сподобається. Стрільцям необхідно стримувати свої емоції та не виплескувати дратівливість на оточуючих. Не поспішайте, щоб не допустити помилки. Козеріг. Зірки радять позбавлятися всього, що тягне вас назад і не дає розвиватися. Скоро у ваше життя прийдуть зміни, тому шосте жовтня потрібний день, щоб звільнити для них місце. Щоб не зіпсувати стосунки з коханими людьми, не вступайте з ними у суперечки, більше поступайтеся, будьте тактовними. Водолій. Спілкування може спричинити складнощі, ви можете зіткнутися з нерозумінням з боку співрозмовника. Якщо не хочете посваритись, поважайте його думку, вловлюйте настрій. Не варто розповідати про свої плани, ваші недоброзичливці можуть привласнити їх собі. Вечір проведіть із друзями. Риби. Можливо, ви сьогодні отримаєте важливі звістки, які вплинуть на ваше життя. Не варто приймати поспішних рішень. Візьміть час на обмірковування своїх дій, щоб не помилитися. Низький рівень енергії може стати на заваді планам. Обов'язково звертайте увагу на здоров'я. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.